Всім привіт! З вами я, Коржик, і я продовжую грати ігру, яка називається Agario. Це друга серія. Зараз так вже десь хвилин 15 сиджу і думаю, який мені дати нік. Ну не можу я ніяк придумати. От що до мене дійшла така ідея і вирішив зняти відео. В принципі, ну, дивіться мені. Я не знаю. Що я таке собі придумав, я довго думав, думав і так і нічого не міг знайти. Ну, в принципі, ну, може прикольно, може не прикольно. Ладно, хай буде. Так, зараз в нас на першому місці тут Сія, Ша. На другому місці, на першому місці якось там Поланд, на другому Сія, на третьому, коротше, зараз народ трошки зайнятий, зараз не можу дивитися, граю. В принципі, в першій серії я казав, як грати, мишкою ворушити, щоб поділитися на дві частини, якщо треба десь когось з'їсти на пробіл. Давай тобі зжу. Я на пробіл теж не буду брати, бо ти його зжреш. Кубик, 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 шарик, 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 шарик. Шарик, шарик. Фух. Да. Фух, вижив. Ладно. О, шарика можна з'їсти. О! Я його не можу з'їсти, він мене не може з'їсти. Пробує, чувак той пробує, пробує, старається, щоб мене схавати. З'їв чуть більше тих і старається мене хавати. Чувак, він зараз мене з'їсть, народ. Зараз буде жопа повна. О, ті шарики, ого, нормально собі, НАСА. НАСА в нас не на якому місці. А вірус у нас теж не на якому місці, вроді би. Я не стаю так буквально одним оком дивлюся, щоб не зжерли зразу. Вроді би НАСА... Ні, не на якому місці. В принципі, ще хочу розказати. Бачите, оцей зелений, такий здоровий шарик. Я в нього міг, так казати, ховатися. Я в ньому можу ховатися, коли я маленький, як оцей Орігін. <clears throat> Я в ньому можу ховатися, коли я такий маленький. А коли я великий, я в ньому не зможу заховатися через те, що я туди зайду, я якщо більше за нього, я там просто розлічусь на маленькі кусочки і всі мене схавають. <laughs> Да, така логіка. Я хочу Лола з'їсти, але певно він то... О, все, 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 від Лола матуємо. А, Лола вже більше за мене, зелений шарик, не їж мене. Що то було? Ладно, пробуємо ще раз. Не... Германії, Германії. Але це взагалі, це не чесно, тільки почав грати і зразу мені капець. Ладно, давайте. <clears throat> <clears throat> Я якісь такі нецікаві моменти, там, де я що воно починає такі козявка, я трошки буду обрізувати, окей? Там вже десь чуть-чуть обріжу і поверну вже, коли я хоч трошки більше буду, да, в принципі. Так, народ, я, в принципі, <laughs> ви б зараз бачили, що тільки що зі мною було, мене всіх сторін прижали, я розділився. Ну, треба почекати, поки я назад, так казати, зділюсь. Да. Бачите цього чувака, що там пише в нього agario, agar.io. Це той сайт, на якому я якраз граю, да. Угу. Давай, чувак, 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 давай, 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 скринь. Твоїся вже нарешті. Народ, я бачу тут, о, все, о, я, да. Я бачу, тут народ мало хто ходить, тут куча, так казати, вкусняшок. Я не хочу ризикувати з ним битись, то когось з'їсть, а оцього чувака я то точно з'їм, да. З тим чуваком я щось, так казати, ризикувати якось не сильно хочу, а вдруг і прогавлю, да. Я б зараз його зіжерла, але той мотає, так що не буду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Заодно скажу, хто у нас на першому місці. На першому місці в нас вірус був або вірус, або Поланд. Це вже хто, ну, зараз вірус. Да. Якщо зараз вірусу хтось щось зробить, то буде Поланд. Ще не лізьте, не лізьте, ви до мене. На другому місці містку щось там. Я зараз трошки зайнятий просто. Мені б зараз в топ-10 попасти, то взагалі було просто епік. Це реально в цій серії було б епік, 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 епік. Тут куча, я бачу шариків, ніхто нікому не дає проходу, всі один одного хочуть жерти тут. Ага, що тут робиться? Ого, пеп. Капець, ну нормальний, здоровенький собі шарик. Чувак тупанув, розділився на 4. Чувак, це твоя така помилка. Я зараз на дві розділюся і от тебе схамаю. А я не буду зараз не буду розділятися. Давай, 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 давай. Якщо зараз мені різко придеться розділитися, я то зроблю. Хоч я стану малим, але хоч би що мене не зжерло, да. Я розділюсь реально. Ларі, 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 Ларі. Ладно, да. Пробуємо, пробуємо хоч би виживати. Я вже не маленький такий шарик. Путі, на-на-на-на. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Сюди йди, сюди йди. Сюди йди, сюди йди, сюди йди. Я те з'їм, я те з'їм. Тільки що вони зараз не з'єдналися, мене не з'їли. То коли буде капець. Ёлки-палки. Народ, це позор. Хо-хо, ёлки-палки, що ж таке?
О, бачите, навіть в правилах пише. Керувати. А, керувати можна на ви? Капець, ну. Ні, я куди мишку тільки. На ви не можна, ні, народ, це брехня, мишкою тільки. Угу. Але капець, до такого дійшов, треба було розділятись, треба було розділятись. Я просто тупо тупанув. Я просто тупанув. Да. Я, в принципі, ще раз повернемось, коли я вже більшим стану, блін. І так, народ, я став трошки більшим. <laughs> Ну, чуть-чуть. У мене тут була ціла історія, на мене нападали, я з'їв маленьких, через те виріс. Ну, тут я довго сильно це не сидів, не парився, оці не їв. Більше їв таких, як отих во. Вони мені самі якось в рот лізли. Да, а чому мене так виходить? Тільки починаю і зразу все, я стригаю якусь переділку, там, де куча здорових великанів, які всі хочуть мене їсти. Ні, ну так капець. Да. І заодно скажу, хто на першому місці. На першому місці в нас не вірус, а містук віру. На українську місток віри. Якось так. Ти куда? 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 Банан, банана, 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 банана. Ладно, не буду їсти банана. Ха-ха, герой таких маленьких. У пару маленьких героїв. Ладно. Я героя не буду їсти. Що я з'їв героя? Герой хоче мене з'їсти. Герой, тебе не вийде нас два. Капець, я його не можу з'їсти. І він мене не може з'їсти, я його не можу з'їсти. Логіка. Я сюди пройду хоч би? Проходжу. Капець. Не думав, що я пройду, ладно. О, але маленький. Маленьких багато і один великий. Дядя Федя, йой. Всім не хочу зараз так жерти конкретно. Мені треба, щоб я з'єднався і то коке з'їв. Коке, коке. Зізнайся, зізнайся, давай, зізнайся. Ага, коке розумніший, не так, як я тоді. Але залагало, ладно. Не так, як я тоді, я до нього підійшов, бачу, він буде з'єднуватися, але я все одно не відійшов. Коке був розумніший, то і відійшов. Ну, то, в принципі, вже, хто так казати, як навчився, да. Хто як довго грає цю гру? Ну, я не довго, я... Оце я граю реально. Я знімаю другу серію, я граю що на другий раз. Логіка. Ну, реально, я оцю гру граю що на другий раз. Навіть не йди на мене, навіть не дивись в мою сторону. Красавчик. У, але здоровий. Здається, він здоровий, це погано, всіх може жерти, але він таке красиве фотка нереально. Ну, фотка, кажу. В нього.
Це було, як то називається? Добровольна смерть. О, да. Ладно, я ще один разок зіграю, тут навіть не... Стоп! Здохни! Будь ласка, з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене. Ладно, я хочу попробувати грати в команді, да. Останній раз в команді. У нас червоні виграють, червоні їж. Хочу стати за команду червоних. Я вже назавжди в зеленій. No! То взагалі не чесно. Тут як, бачите, зелені мене не можуть їсти. Ми маємо їсти синіх і червоних. Так, ну. А вони нас, а зелені зелених не можуть. Да, тут червоних не більше. Хочу стати за червоних, їх куча. Угу, у них куча цих здорових чуваків. Не. Ну, трошки попробую. На цьому я, в принципі, буду закінчити серію. Трошки тільки попробую, щоб хоч по чуть-чуть. 8, я ти з'їв. 8, 8, 8, 8. Я зараз розділився, але мені здається, що він буде більший за мене, так що лучше щось не ризикувати. Зараз найбільше в нас тут червоних, на другому місці йдуть сині, ну і на третьому ми. Да. Чувак, не їж мене? Капець, червоний дивиться біля мене близько і мене не їсть. Але логіка. Хоч він за мене більше, то понятно. О, зелений у нас здоровий, да. Мені теж треба до таких розмірів дойти. Всю. Щось це була добровільна смерть, чи що? Ладно, народ, на цьому буду закінчити серію. Якщо вам понравилася ігра самі, ну, рекомендую пограти, вона мені дуже нравиться. В принципі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео. Всім пока-пока.